Вижити і не зламатися. Як війна змінила свідомість українців?
От на війні розумієш, що ця цінність в грошах, вона пропадає.
Як навчила створювати нове поміж руїн?
А може, колись тут буде життя.
Та знаходити себе попри тяжкі непоправні поранення.
Я доволі таки швидко адаптувався морально.
Три неймовірні історії виживання, три долі, три життя. Спочатку була тиша, занадто глибока, як для ранку. Здавалося, що світ ще спить, але він вже прокинувся. Потім гуркіт розбудив всіх без винятку.
І я чую ще ці звуки, і я розумію, що це почалась війна.
Війна змінила все, перекреслила професії, повикреслювала плани, стерла звичне завтра.
Я не бачив себе в батальйоні особливого призначення. Я вважав, що професія слідчого більш престижна, можливо, десь більше кар'єрного зростання дасть.
Ці люди не планували війни, вони не шукали подвигу, але опинились у самісінькому пеклі подій.
В це приміщення прилетів КАБ. Ну і перетворив його, скажімо, в руїни.
24 лютого ці троє прокинулись, і їхнє «до» більше ніколи не повторилося. Вулицями Херсону їдемо разом із місцевим жителем Олександром. Місто дихає важко, як людина після травми. Вдих – тиша. Видих – вибух. Його рани на кожній вулиці, але він тримається, бо мусить.
І знімати їх можна?
Трафік жвавий, але буквально за 2-3 перехрестя стає порожньо.
Раніше ось на ось це кільце ми приїжджали, і ми стояли би 5-7 хвилин, щоб проїхати. Наскільки це центральна розв'язка, центральна артерія міста, да, яка постійно була з великим трафіком.
У Херсона, як і в людей, є серце, його центр, але зараз воно знесилене. Пейзаж навколо стає похмурішим, розбиті будівлі трапляються все частіше, та наш провідник звертає увагу на інше.
Це наш центральний проспект. А він зараз малолюдний, тому що центр, там, скажімо, трошки більше знаходиться в зоні небезпеки, але просто гляньте, каштани, зелень. Не знаю, як це описати, да, ці емоції, скажімо так. Ну, нема. Я не був ні в одному місті України, щоб було так зелено.
Херсон окупували за лічені дні. У місті панував страх і повна невизначеність. Тоді Олександр вирішив залишитися, відтоді його життя перетворилося на щоденну гру в російську рулетку.
Ждеш, звідки прилетить. Ти мог виїхати просто з двору зі свого, і в тебе мог стояти мобільний там блокпост, і тебе могли почати там доглядати автомобіль, тебе, документи. Якісь завжди дивні були запитання. Одного разу в мене взяли паспорт, відкрили і сказали: а що ти тут робиш? І я говорю: живу.
У той час, як Олександр тримався за рідне місто, Микола, навпаки, на початку повномасштабки вирушив на зустріч війні.
О.
Ще до відкритого вторгнення Микола працював баристою, готував каву в центрі Фастова, розрізняв сорти і ступінь обсмажування.
Все залежить від того, який помол, яка кава, яка погода, яка вологість. Там дуже багато таких, як сказати, факторів, які впливають на смак і якість цієї кави.
Тепер кавомашину замінив пальник.
Немаловажно. Одразу все заливаєш туди. Це, можна сказати, як фільтр кави <laughs>
Нині той ранковий ритуал згадується наче з минулого життя, де плани будувалися на роки, а не на день.
цієї кави. І ти повинен на ті люди смотрять, ну, як знаєш, типа,
Миколі знадобився час, аби прийняти нову реальність.
страх невідомості. Тобто я не знав, як діяти в цій ситуації, тому що це було вперше. Я побачив, як всі щось роблять, і я зрозумів, що те, що роблю я тільки для себе, для своєї сім'ї, це якийсь егоїзм, тому що там хтось вже на війні, хтось воює, хтось волонтерить. І я почав. Я приєднався до волонтерського руху в себе в місті Фастові.
Щойно ЗСУ вибили росіян з Київщини, Микола вирушив далі, туди, де ще гриміли бої. Його маршрут пролягав через Чернігівщину, Харківщину, аж поки не дістався Донбасу, ближче до передової, до реальної небезпеки.
Мені було цікаво допомогти чимось і бути корисним ним, і подивитися на це ізнутрі, як відбувається ця війна.
Побачене у сірій зоні вразило. Це було зіткнення з війною в її сирому вигляді.
І ми їдемо, я дивлюсь, вщент знищені дома, ці автівки, коротше, які стоять десятки тисяч доларів, які просто отак, як, не знаю, якийсь мопед покатався і викинув. Ну, тобто, от на війні розумієш, що ця цінність в грошах, вона пропадає, другі пріоритети.
Він не чекав жодних наказів, просто сів за кермо і поїхав. Побачив, що хтось мусить вивозити людей, і почав.
На эвакуацию не хотите уехать?
Ну а что надо?
Садитесь в машину, пожалуйста!
А документ?
Микола шукав, як бути корисним, Іван – як дати відсіч.
80% вищих образувань. Я ж з Луганської області. Це вже не вперше, і ми розуміли, що щось наближається.
Іван не просто вмів тримати зброю. Він звик до дисципліни, казарми і підйому у 6 ранку. Закінчив виш МВС, працював слідчим поліції.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, було очевидно, що, ну, типу, чого сидіти слідчим? Ну, коли всі хлопці, типу, мої знайомі воюють, чого я буду сидіти слідчим? Ну, і я одразу вирішив, що ні. Тим паче в мене батько у складі Збройних сил тоді перебував, і мій молодший брат також у складі Збройних сил перебував.
Далі були харківська контрнаступальна операція та важкі бої на Бахмутському напрямку. Іван ішов разом із своїми побратимами з поліції, з рядового став командиром групи.
Ніколи б не хотів би керувати особовим складом, особливо там у бойових діях якихось. Мені дуже подобається, коли, типу, я сам приймаю рішення і сам за нього відповідаю. Коли ти, типу, командир особового складу, то ти ще відповідаєш за свій особовий склад.
У групі було 10, більшість з них мали офіцерські звання. Очолити таку групу було складним завданням. Утім, Іван знайшов формулу.
Це були там майори, підполковники 50 років, а мені 25. Ну, тобто, вдвічі старша людина. Моє керування закінчувалось там, де закінчились бойові дії. Якщо це не бойові дії, не умови бойових дій, то все, кожен відповідає за свої вчинки сам.
Іван поклався на досвід і розум побратимів. У кризовий момент вони прийшли йому на допомогу.
Так склалося, що я не добіг до укриття, коли з ворожого дрону прилетів скид, термобарична граната, яка упала прямо під моєю правою ногою та розірвалася, здетонувала.
Усе вирішували секунди. Побратими діяли без паніки, наклали турнікет, винесли під обстрілами, евакуювали. Але не всі мали з ким тікати з-під обстрілів. Не в кожному дворі був той, хто підхопить і винесе. Микола десятки разів вивозив людей, які буквально жили на краю.
Едем в Очеретино, это возле Авдеевки. Ну, его сильно обстреливают, блин. Ну, люди, в принципе, собраны, ждут, я думаю, все будет нормально. Закинули и поехали.
У таких місцях не працюють таксі й евакуаційні автобуси. Сюди заїжджають лише ті, хто не звик питати дозволу у страху.
Саме ближче, куди я міг заїжджати, це 300 метрів до передових, 300-200 метрів до передових позицій. Отак. Ну, візуальна видимість була. І тебе, і їх. <laughs> Якщо все правильно робити, то, в принципі, можна було вивозити тоді так людей, навіть автівкою.
Не кожен виїзд закінчувався так, як хотілось. Були історії, які назавжди залишились у пам'яті.
Когось вивозив, когось ні. Хтось умирав, хтось там приїжджаєш, там, наприклад, кажуть, приїдь, подивись, там, і баба з дідом живе. Приїжджаю, коротше, до баби з дідом, а там дід уже в огороді, там з паличок зроблений хрест, баба тільки є.
Такі ситуації навчили Миколу цінувати кожну мить життя.
Життя – це дуже добре, але я для себе ще зрозумів, що життя кінчається дуже швидко і кінчається в такі моменти, коли ти цього не чекаєш.
Микола не вважає себе героєм. Він не рахував, скільки життів врятував.
На дві смотриш по одному. І от це воно все.
Ризикуючи заради інших, чоловік ніби повертав собі себе.
І я, можливо, на рівні якогось підсвідомості, коли робив щось дуже хороше, я розумів, що цими добрими ділами я перекривав якісь, можливо, свої погані вчинки. Чим важче була ця евакуація, тим більше я потім отримав з цього задоволення.
Після сотень евакуацій Микола зрозумів, він уже не той, ким був до війни. Внутрішньо давно на фронті, фізично ще ні. Але й це змінилося. Він вступив до лав ЗСУ.
Зачем чекати і йти, куди тебе відправлять, якщо ти можеш вибрати місце для служби, те, яке ти хочеш, те там, де ти розумієш, що тебе будуть поважати, там, де... Ну, тобто, ну, добровільно. Зачем чекати, щоб тебе кнутом і катанням кудись гнали? Не намагалися землю вбивати.
І поки Микола готувався до свого фронту, Іван уже заплатив свою ціну.
Перше, що подумав після самого взриву, це такий, знаєте, темний екран. І в мене було таке трошки наляканий через те, що подумав, що, можливо, щось з зором.
Темрява в очах пройшла, але попереду було ще довге повернення. Іван залишився без ноги.
Я доволі таки швидко адаптувався морально, психологічно та морально, фізично там трошки довше навіть.
Відновитися фізично допомогла гра, до якої Іван ніколи не мав особливого інтересу.
Насправді не мріяв стати футболістом.
Але саме на полі він усвідомив, що вже йдеться не просто про спорт, це спосіб знову бути серед своїх.
Це спосіб заново інтегруватися у суспільство, це засіб реабілітації такий дуже цікавий, тому що тут мої єдинодумці, побратими, які також отримали складні поранення, пройшли через те, через що я пройшов я. Ми разом тренуємося, стаємо кращими, намагаємося грати у футбол так само, як ми б грали, якщо б у нас було дві ноги і не було жодного поранення.
Раптом спало на думку, от зараз рахунок 3-0, але ця гра, вона не про рахунок, вона про те, що після поранення життя не закінчується. Воно просто стає іншим, але все одно залишається життям. Іноді це інше життя починається на полі, іноді з втілення давньої мрії. Після деокупації Олександр нарешті зробив те, на що колись не вистачало часу. У місті, де кожен день починається з вибухів, він відкрив кав'ярню не тому, що не боявся, а тому, що дуже хотілося смачної кави, та створив місце, яке набуло більшого сенсу.
Ну, може, є символізм в цьому, що, знаєте, ми незламно працюємо зі світлом, без світла, в будь-який день там, і кожного дня.
Сюди приходять не лише за кавою, а й розвантажитися, забути на якийсь час про обстріли, дрони в повітрі, сирени повітряної тривоги, згадати, яким було життя до війни, та помріяти про майбутнє.
Мы расслабляемся здесь.
Мы потому что мы никуда больше и не ходим, кроме вот сюда.
В Херсоні, де російські окупанти щодня влаштовують сафарі на українців, вчаться не зациклюватись на страху, бо як інакше вистояти.
Якщо тут збираються люди якісь, вони Розповідають про те, що як страшно, обстріляли, дрон прилетів, ще щось. Вони тут, наоборот, всі на позитиві.
Ніхто не знає, коли в Херсоні вщухне артилерія і перестануть літати дрони. Але вже сьогодні тут пахне кавою. А це щонайменше знак, що місто тримається. Як і ті, хто пройшов через цю війну. Вони не знайомі між собою, але кожен із них зробив вибір. Микола нині пілот розвідувального дрону. Веде свою війну точно і холодно.
У мене було багато свободи, я був сам собі командир. А зараз, якби мені ставлять задачі, я їх виконую. Та я що тоді в тій справі викладався на 100%, що в цій. Дуже завзято шукаю росіян. <laughs> Дуже.
Іван готується до нового навчального року. Викладатиме у ліцеї патріотичне виховання та навчатиме молодь бути свідомою.
Якихось підрозділів. А я говорю, та блін, я, ну, любой адекватний.
Не обов'язково воїнами, але людьми з хребтом.
Да, ну я не жалею, типу. На даний момент стараюсь займатися тільки тим, що мені подобається, в першу чергу. Тобто не гонюсь там за якоюсь посадою, де дуже велика там заробітна платня, ні. Якщо мені це не цікаво, я просто не буду цим займатися.
А Олександр вірить у мирний Херсон і планує відкрити кав'ярню просто в центрі, там, де колись було людно, і де знову має бути життя.
Раніше тут була зовсім друга обстановка. Це був центр, це ЦУМ, це центральна площа поруч. Тут людей було тьма. А може, колись тут буде життя, яке раніше тут було.
Три українці, три голоси, три історії змін. Але головне, чи відчули вони самі, що змінилися.
Я думаю, що не змінив. Може, в силу ситуації і вже цього часу, який пройшов, просто трошки став старше, взросліше.
Зараз мені 25, і я думаю, ой, в 20 і 22 я взагалі, типу, був там, ну, ще дитиною, можна сказати. Але не виключення, що я там в 30 років скажу, що та в 25 я взагалі там був, типу, таким легковажним. Ну, не знаю, типу, сподіваюся, що змінююсь на краще, стаю більш мудрим.
В мене дуже добре виходить виживати в екстремальних обставинах. <laughs> От що я для себе зрозумів.
Зміни не завжди бувають гучними. Іноді вони у мовчанні, у погляді, у рішенні почати з нуля. Ми вже точно не ті, ким були до 24 лютого 2022-го. Може, саме це і є дорослішання нації, коли ми не просто тримаємось, а розуміємо, заради чого. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.